Всіх вітаю на каналі Мобільного Стрільця. Сьогодні знов продовжуємо фармити самозванцем на блокадних картах. І заодно попробую відбити. О, закидає на долину. Попередній відбити рейд, бо на долину я сходив з СКСом і мене якийсь там бомж замочив, забрав трьох типів, плюс тімейт тобі кров, який потім вмер. Так що якесь таке собі. А після мене якийсь бомж зі скарельки застрілив. Так що так і якийсь рейд не задався. В принципі. Так, 12 хвилин. Часу нема ніц. Прям капець. Я рівно посередині карти. Повний шухер. Інакше не скажеш. Виходи аж в другім кінці. Ніяк не інакше.
Go back where you came from.
Та йо-майо. Так, є бос, чую точно.
Go back where you came from.
Stay right there and await your fate!
Блін, мені треба виходити, йо-моє, бігти. Я боса кошмарю.
Stay right there and await your fate.
Непогано. Завалив боса. Ще би його залутати, блін.
Enemy spotted. Let's get him.
От пристав гадьониш до мене. Так, треба бігти, але я щось так собі думаю, може, то якісь сейфи є ще? Свиту то я розкидав. Блін. Сейфів нема. Ящиків купа, лутати нема коли. Там вбиті якісь є.
Тю, сейф вскритий. Свята, коротше, тут типів навкладала, блін. Так, хтось там стріляє.
Which unlucky guy bumps into our people this time?
Мусору назбирали. Так, треба поспішати на вихід. Бо я ще можу і не вспіти.
Remember this. Stop poking around here.
Так, що я вам сказав? Летимо на вихід. Але там були постріли, чисто як мосінка. Я чув їх. Не знаю, звідки саме, але зараз можу вчути, я так мені здається. Чи тут сейфи пролутали, чи ні? Нема часу, ладно, біжимо через верх, тут пролутано полюбе, бо трупи є. Я ще й так невдало задихався. Тут теж труп, значить, певно, все пролутали.
Та ні. Тю, не пролутаний, ще маємо шанс один сейф дьорнути. Нормально.
Let's extract here.
Так. Ох ю. На порту стрільба, хтось там ще би був, чи це самозванець може? Ну давай. Останній сейф нічого не дав. Бляха-муха. От маєш тобі блокада. Пролутав. А то ніц. Хто там на порту, мені цікаво, чи ми зараз з ним не стикнемося. Може так, а може і ні.
Got anything good?
Тут бот. В принципі, так не фігово вийшло. Я розмотав свиту до кінця, добив після когось. Плюс до того всього боса залутав. Маємо 178 тисяч. Непогано. Я, можу сказати, відбив попередній рейд, що на долині програв. Повноцінно. Навіть більше, бо я там йшов за карточку, типа, блін, а тут вийшов. Так що <laughs> карточка була з СКСом, так що я на ура вийшов. Досить так і на ура.
Замочив я боса з самозванцем. А ні, самозванець дикий тип, як я люблю казати, може люлей дати таких, що мало не покажеться. Дикарем жартувати нема що. <laughs> Непоганий рейд вийшов. Досить непоганий. Отож, всім удачі, вдалих рейдів. Не забудьте підписатися. До наступних відео, не буду довго затягувати.